Культурний простір столиці так ущільнився, що ми ледь встигаємо, аби не прогавити найцікавіше. Приміром, коли до Києва приїхав неймовірний Мстислав Чернов, режисер оскароносного фільму «двадцять днів у Маріуполі», медійний десант інформаційно-творчого агентства «Юнпрес» негайно спрямував свій маршрут до столичного будинку кіно з твердим переконанням і нестримним бажанням отримати ексклюзив. Ну що, колеги, розповідайте подробиці.
Крайній раз ми бачили його на телеекранах з голлівудської сцени.
А сьогодні маємо можливість безпосередньо поспілкуватися з оскароносним Мстиславом Черновим.
Якщо вдасться поставити йому свої питання.
Ця нагорода, ця відзнака, ця, це розуміння, що ми того варті і наші представники.
Звісно, цікаво, в мене такі два питання.
Я представляю сьогодні з командою інформаційно-творчого агентства «Юнпрес». Мене звати Марія. Так як ви, зокрема, військовий кореспондент, ви, відповідно, зустрічаєтеся із жорстокістю. І цікаво дізнатися, чи існує взагалі межа між цинізмом і людськістю під час зйомок?
В кіно дуже потрібно, коли ви вже працюєте над своєю історією, важливо і розмовляєте з людьми, і розуміти, що вони будуть вашими персонажами. Важливо мати фокус на тому, що є вашою філософською темою вашого фільму, наприклад.
По-перше, хочу подякувати вам за цю стрічку, за те, що ви робите. Ви згадували про те, що за свою кар'єру ви знімали багато всього і в різних місцях. А от чи є якісь от теми, моменти зйомки, на які ви сказали, ні, цього я точно ніколи знімати не буду і ніколи цього нікому не покажу? Дякую.
Момент, коли ти кажеш, що я цього точно знімати не буду, це момент, коли людина потребує твоєї допомоги. І коли поряд немає, немає нікого, хто б цю допомогу міг їй надати. Тому ти кидаєш камеру і просто допомагаєш. В інші моменти тут включається документаліст, і який каже тобі: записуй все, абсолютно все, що перед тобою, і потім ти е, зробиш рішення, показувати чи не показувати. На фестивалі, будь ласка, приїжджайте до нас. Все. Тому що я переключаюся на... Ні, ні, давайте просто поговоримо.
Дивився ваші інтерв'ю, і от.
Ми це зробили, і воно знову.
А мене як майбутню журналістку цікавить запитання, як ви ставитесь до упередження, що спеціальність військових кореспондентів, журналістів має гендер, ну, зокрема чоловічий. Тому що з вами у Маріуполі була Василиса Степаненко. Чи зустрічали ви на інших місцях роботи жінок-репортерів?
Я бачу зараз тенденцію в світі, що більше і більше жінок стають військовими кореспондентками. Це додається до тенденції, що військові кореспонденти знімають у країнах, де відбуваються події. Тобто я маю на увазі, що вони, вони знімають в своїх країнах. Це правильна тенденція, коли голосом країни є саме люди, які живуть в цій країні. Але все ж таки я сподіваюся, що взагалі професія військового кореспондента колись, колись її не буде існувати. Не та професія, яка потрібна світові.